Речі, яких я не розуміла, коли вчилася в школі. Перше, то чому у нас не було ось таких шкафчиків, які показували завжди в якихось американських фільмах. Напевно, просто я їх передивилася, будучи підлітком. Але все-таки, мені здається, що це капець як удобно, тому що у нас от просто за 9 років, скільки я вчилася в школі, стільки разів була ситуація, коли хтось десь свої речі просирав, не могли знайти, чи батьки приходили до школи, можливо, то якісь, знаєте, годинники дорогі і так далі, сваритися. Якби були такі речі, то, напевно, подібних ситуацій би не було. Наступне, то чому всі класи виглядали приблизно ось так. Оце ще дуже офігенний клас, я, в принципі, рада би була вчитися в такому, а в нас було якесь приміщення, в яке сонце взагалі не попадало, ну то зробіть його в якихось світлих тонах. А вони, коротше, робили його ремонт, коли робили, і саме цікаве, що це вирішували батьки, робили в якихось зелених, знаєте, отакі зелені парти або сині, і ти заходиш просто як в під'їзд якийсь. Це, можливо, тільки в мене, не всіх таке було, але все-таки мене це бісило, <laughs> коли я вчилася. А в нас не можна було на фізкультурі займатися в лосінах. Можна було в спортивних штанах, можна було, та, в принципі, все. А якщо в тебе лосіни, які реально тягнуться, то, ну, фізручка була дуже зла, тому що казала: я ж вам сказала, приходьте тільки в такій формі. І в мене, до речі, була ось така форма, це така, знаєте, слизька така тканина, і вона така була противна. Наступне, то просто, я думаю, що дуже багато з вас задавалися тим запитанням, де пропадала шкільна медсестра. Ну, який в неї графік був? 2 хвилини через 5 днів, чи який? Я її майже ніколи не бачила. Як в нас справді були такі ситуації, коли навіть тебе відправляли до медсестри, але ти стоїш під тим кабінетом півгодини, та біль проходить вже в тебе, та нічого не потрібно. І зазвичай медкабінет, він виглядав приблизно ось так. Це був якийсь такий малесенький, знаєте, просто 5 на 5 кабінет, в який ми, діти, потрапляли тільки в тому випадку, коли нам робили манту. І все. Наступне, я вже в одному з відео казала, що у нас все було, ну, типу, заходь, бери, і журнали, і все, що хочеш, можна було брати. Але що стосувалося ключів до кабінетів, ти можеш чисто фізично можеш його взяти, але відкривати кабінет ти не маєш права, навіть якщо ти приходиш там за 20 хвилин до уроків, то ні, не можна було, тому що я не знаю чому, ну, типу, просто посидіти, підготуватися. Ні. Далі, то чому до нас не приїжджали всякі там цирки, якісь вистави. Я пам'ятаю, що в іншій школі, в мене була маленька школа, яка була в мікрорайоні, а в центрі міста є така велика школа, куди, власне, оце все приїжджало. І мені подружка дуже розказувала, а ми сьогодні ходили на виставу там якусь там. Я думаю, блін, серйозно, у нас взагалі такого немає. Мені дуже цікаво було всі, напевно, 9, ну окей, не 9, 6 років, чому саме в нас ось так. Наступне, у нас в класі був телевізор, і нам не можна було на ньому нічого включати, абсолютно нічого. Там були звичайні телеканали, по типу Новий канал, ну, коротше, всі. От, але ми дивилися тільки якісь з дисків, знаєте, якісь фільми там про Чорнобиль і так далі, а прям щоб включити телебачення, то ні, не можна було.